Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за останні вихідні дні. Далі в ефірі. Звати мене Катерина Ярова, і ми розпочинаємо. У Рівному Служба безпеки України спіймали ГРУшника, який вербував українського військовослужбовця до державної зради. Про деталі операції спецслужби поки розповідають без подробиць, посилаючись на таємницю слідства. Що запропонував агент Кремля рівненському військовому, дивіться далі.
Шпигун приїхав з Російської Федерації у Рівне і відразу відшукав потрібного йому військового. Агент мав зустрітися на визначеній території із старшим офіцером штабу сухопутних військ України. Український військовий за домовленістю передає таємні документи на флешці та взамін отримує кошти. ГРУшник не сподівався, що про його злі умисли вже знає контррозвідка СБУ.
Коли військовослужбовець про це довідався, зрозумів, що його хоче завербувати російські спецслужби, він звернувся до Служби безпеки України та повідомив таку інформацію. Був затриманий агент Головного розвідувального управління Збройних сил Російської Федерації. Зокрема, шпигуном виявився громадянин України, який постійно проживав в Росії. Він отримав від свого російського куратора завдання завербувати одного із військовослужбовців оперативного командування «Захід».
30 тисяч доларів та громадянство Російської Федерації усій родині українця. Ось таку ціну запропонував агент нашому військовому за державну зраду. Зокрема, вимагалося передати документи з грифом «таємно» і цілком таємно, що стосується бойової підготовки, озброєння, мобілізаційного розгортання та військового співробітництва Збройних сил України з іноземними партнерами.
Наразі відкрите кримінальне провадження за статтею 111 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає строк позбавлення волі терміном з 10 до 15 років.
Даний випадок характеризує взагалі офіцерський корпус і взагалі офіцерів, які служать, які проходять службу на Рівненщині, їх патріотизм.
П'яна жінка за кермом розбила свою іномарку і дивом сама вціліла. ДТП сталося цими вихідними на вулиці Степана Бандери в Рівному. Патрульні, які приїхали на місце дорожнього інциденту, заспокоювали водійку та оформляли протоколи. Винуватиця аварії не заперечувала, що грубо порушила правила дорожнього руху та поведінки за кермом.
У Рівному аварія за участі п'яної водійки сталася у вечірній час доби, але при задовільному освітленні, це вулиця Степана Бандери, неподалік автозаправки, автомобіль «Сітроєн» став некерованим та вилетів з проїзної частини дороги. За короткий час на ДТП виїхало кілька екіпажів патрульних. Автомобіль через аварію суттєво постраждав, а самій 48-річній кермувальниці дуже пощастило, вона відбулася легкими подряпинами.
При спілкуванні з водієм патрульні помітили явні ознаки сп'яніння. Тест на алкоголь виявився позитивним – 1,29 проміле. На винуватицю пригоди патрульні винесли постанову за частиною першої статті 126 Відсутність полісу обов'язкового страхування та склали протокол за частиною 1 статті 130 «Керування в стані сп'яніння» та протокол за статтею 124 «Порушення правил дорожнього руху».
Продовжуємо про аварійність за останні дві доби. І продовжуємо про аварійність на дорогах. За останні дві доби в області гинули та калічилися люди через помилки на дорозі. Аварія сталася фактично в усіх районах області. Більше про них далі в огляді.
У Млинові водій в п'яному угарі переїхав маму з дитиною. На своєму мерседесі він на шаленій швидкості влетів в жінку, що курсувала з велосипедом. Їй 24 роки, дитині 3. Обоє через удар автомобіля отримали травми. У важчому стані нині перебуває малюк. У нього закрита черепно-мозкова травма, численні забої голови. Хлопчик у дитячому відділенні Млинівської центральної районної лікарні. У той же день в Олександрії сталося ДТП із летальним наслідком.
На автодорозі Городище Рівне Старокостянтинів 22-річний водій автомобіля «Ауді», житель села Біла Криниця, рухаючись з обласного центру у напрямку Костополя, здійснив наїзд на пішохода, який, зі слів водія, раптово з'явився на проїзній частині.
Через півтори години того ж вечора у селі Вичавки Демидівського району сталася аварія за схожим сценарієм. Пішохід після наїзду авто помер в реанімації. Людині було 52 роки. А в Корецькому районі біля села Бриків не розминулися вантажівка і гужова підвода. Львівський водій фури, якому 35 років, не розминувся на Київ-Чоп із підводою. Пенсіонер, якому було 64 роки, від отриманих травм загинув на місці. Його односельчанин, 35-річний погонич, отримав незначні тілесні ушкодження.
За усіма фактами дорожньо-транспортних пригод, які сталися, відкрито кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування.
Убивчий камінь на півночі області жінку ледь не вбило в лісі під час видобування бурштину. Селянка пішла з іншими жінками до кар'єру намити напівдорогоцінного каменю, але раптом зсунувся ґрунт. Подруги почали швидко викликати допомогу. Потерпілу дістали з-під завалів та в екстреному порядку відвезли до районної реанімації. Жінка нині в тяжкому стані.
Непритомно її доставили до Сарненської центральної районної лікарні, де медики у жінки діагностували синдром здавлення та травматичний шок. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 272 Кримінального кодексу України.
Поліція опитала свідків і, як з'ясувалося, копали три жінки. Одна із них запропонувала піти підзаробити. Власники кар'єру кажуть, що копачі жінки проникли до них незаконно, а правоохоронці з цього приводу проводять перевірку та з'ясовують, чому на території, яка охороняється, не проводився обхід. Дві машини спалили в Рівному. Одна належить юристу, інша – приватному підприємцю. Злочинці працювали вночі, підкидали горючі предмети під капоти та до коліс. Хто вони – невідомо. Поліція відпрацьовує версії підпалів.
Автомобіль марки «Тойота» 2007 року випуску негідники підпалили на вулиці Павлюченка, підклали під колеса іномарки горючу суміш. І за кілька секунд транспортний засіб вже палав як свічка. Потерпіла власниця – це 32-річна юристка адвокатського об'єднання, написала заяву до поліції.
Полум'я пошкодило четверту частину автомобіля. На місці події правоохоронці з'ясували, що зловмисник поклав під колеса автівки горючу суміш. За попередньою інформацією, причиною загоряння став підпал. Однак остаточну причину буде встановлено за результатами експертизи.
А в понеділок на світанку горіло авто на вулиці Гвардійська. Біля під'їзду житлового будинку спалахнуло авто «Акура МДХ». Ця машина належить 36-річному рівнянину приватному підприємцю.
Відомо, що автомобіль підпалили. З місця події вилучено фрагменти пластикової пляшки.
Поліція збирає доказову базу, щоб вийти на слід паліїв. Але чи знайдуть? Лише з початку року у всіх випадках підпалів транспортних засобів причетних осіб так і не змогли ідентифікувати і, відповідно, розшукати.
І це все, що ми встигли показати у сьогоднішньому ефірі. Більше цікавої та і тільки важливої інформації шукайте на вебсайті телеканалу. Там вже розміщені і всі наші контакти. Вам дякую за щоденну довіру та прощаюся до наступної зустрічі.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.